Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мій чоловік покинув мене, коли сину ледь виповнилось 8 років. Чоловік він був порядний, тому залишив нам з Віталіком трикімнатну квартиру, куплену на наші спільні кошти. Вдруге я заміж не вийшла, але благо в мене залишився син, у якого я вклала всю свою душу. Признатись чесно, зараз я помічаю, що чоловічого виховання йому трохи не вистачає, бо Віталік виріс занадто покладливий та добрий. Колишні дівчата Віталіка часто користувалися його м'яким характером, і мені було нестерпно бачити муки сина. Проте нещодавно він привів свою наречену Христину, дуже милу та хазяйновиту дівчину. Я була дуже щаслива за сина, адже Христина мені відразу сподобалась. Ніколи не перечила, завжди робить все, що попросиш. Одним словом, не невістка, а мрія. Проте моє щастя тривало недовго, і вже через якихось 3 місяці Христю наче підмінили. Обставини склались так, що у той момент, коли істинна сутність Христини почала виходити на поверхню, захворів мій батько. Він не був безпомічний, але потребував нагляду, тому я прийняла рішення забрати його до нас. Квартира велика, тож місця усім вистачить, але така новина не прийшла до душі моїй невістці. Я щиро не розуміла невдоволення Христини, адже за батьком я доглядала сама, та й користі від нього було чимало. Він сам готував для нас вечерю, він міг помити посуд та поприбирати, а у вільний час тихо читав газети та розгадував кросворди. З часом я стала помічати, що син з невісткою уникають нас. Раніше ми завжди вечеряли разом, а тепер вони категорично відмовлялися та зачинялися у своїй кімнаті. А коли я почала розмову з сином про це, то він лише відмахнувся та сказав, що це тимчасово. За дітей вони й навіть чути не хочуть, мовляв, не пожили ще для себе. Я чудово розумію, що молодь зараз інша, і не наполягаю, але поведінка Христини мені все одно не зрозуміла. У домі вона поводиться неначе королева, для неї готують та прибирають. Вона навіть сніданок ніколи сама не зробить, а весь свій час витрачає на походи в салони краси та розмови по телефону. Куди зникла та мила та хазяйновита дівчинка, що прийшла у мій дім півроку тому? Невже вона завжди була такою, а я просто була сліпа? Її поведінка ставала дедалі нестерпнішою. Найбільше мене образило те, що вона відмовилась святкувати зі мною та моїм батьком Новий рік. Мало того, що вони закрились у кімнаті о 12-й годині, Христина навіть не вийшла нас привітати. Віталік вийшов, а ось невістка – ні. А на другий день вона мені сказала таке: ми з Віталіком продамо будинок вашого батька і купимо собі квартиру. Я була шокована її нахабністю. Вже півроку вона живе повністю моїм коштом, я навіть їжу та послуги оплачую сама, а тепер ще їм квартиру подавай. Ге ні, такого ви не дочекаєтесь ніколи. Хочете власне житло? Заробіть на нього. Мій батько не для того все життя горував, щоб на старості років його дім продавали, відповіла я.
Тоді діти заявили, що приїжджають до батьків Христини, і я їх більше ніколи не побачу. Що ж, така позиція єдиного сина мене страшенно засмутила, але то було його рішення, і я щиро сподіваюся, що він про нього не пошкодує. Любі друзі, а що б ви зробили на місці матері? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, чи подобаються вам історії, які ми вам розказуємо.